Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his.
Мала, ти мене чуєш чи ні? Кого я зову? Так, ні, ну, если ти все время перебування тут будеш себе так вести, сидіть в уголочку і мовчать, то я только за. Хорошо, дивись. Вот, пожалуйста, дивись, що в мене є. Снікерси і твої любимі цукерки оці. О, понятно. Все куда серйозніше, чим я думала. Мам! Що? Если що, батончики і конфеты вже були в деле. Дальше я не знаю, що робити. Приступай. А що таке, мала? Так, мала, я не поняла, наша пісня хороша, начинай сначала, чи що? Я тобі вже казала, що ми тут поживемо тимчасово.
Ну що, мама, ми й дома жили нормально.
Так, мала, ти розумієш, що в той часті, де ми живемо, на той території зараз літає багато FPV дронів. Ми зараз там, щас дуже небезпечно там жити. Зараз владнають ситуацію, стане трошки легше і вернемося. Тим більше ми ж не пойми де, ми у бабушки дома.
Я не хочу тут жити.
Да, а ти, значить, хочеш, щоб тебе дрон прибив, да?
Ні.
Ну і все, тим более отсюда ближе тобі до школи.
Ну і що?
Диви, як тут хорошо, свіженько, чистенько, тільки ремонт зробили.
Ага, мама, наоборот. Тут все, блін, біле. Як мені тут відео знімати?
Господи, я тебе не пойму. Ти ж кричала, щоб ти хочеш, щоб все було по-современному, все світленьке, все біленьке, усьо на тобі, получай, що не так?
Ага, вот именно, блин, куда я не повернусь, везде, блин, все біле. Як вроде би я все в одній кімнаті буду знімати. Вони вообще перестануть дивитися.
Ой, мала, ну от що ти мелиш? Скажи мені, пожалуйста, от добрий день всім. Скажіть, пожалуйста, чи перестанете ви дивитися малу, якщо вона буде знімати не со свого будинку, а з будинку бабушки? От скажіть їй в коментарях, що це не важливо, що ви будете її в будь-якому случае дивитися, тому що ви дивитесь не на будинок, а на те, що в ньому происходит, так сказати. А, і поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Дуже-дуже вас сильно просимо підтримати малу. Так, мала, а ти, значить, зараз ротик свій закриваєш, успокаюєшся. Краще ми будемо жити тут і знімати відео тут, чим ми його зовсім знімати не будемо, тому що нас приб'є. Хорошо? Дивись, тут чистенько, світленько, место більше, ніж дома, так що тобі є де розгулятися зі своїми відео. Що не так? До школи ще ближче.
Ага, блин, школа. На що мені надо та школа? Мені вообще все равно, де та школа. Аліна, блин, тепер фіг знає, де від мене. 40 минут, блин, до неї пішки чугикать тепер треба.
А, он воно що, боже, що ж я сразу не догадалась. Аліна стала аж на 100 метрів дальше.
Ага, мама, на 100 метрів. Конечно, на 100 метрів.
Так, все, мала, давай, не видумуй, іди розкладай вещи в шкаф.
Не у, а быстренько встала і розклала, щоб ми не ходили, оце не спотикались через ці всі сумки і чемодани.
Ні.
Чи ти думаєш, що... Де бабушка? Чи ти думаєш, що я сильно рада оце тут жить з бабушкою? Ти знаєш, які у нас з нею отношения. Так що давай хоча б, щоб ти мені мозги не компостировала, хорошо, щоб все було спокійно. Мені і так усе прийдеться пережити кожен день якісь скандали нові. Давай, іди розбирай вещи, ми з домом рядом, 30 минут і ми дома. Все. Надо буде щось, поїдемо, візьмемо. Захочеш сильно додому, приїдемо, провідаємо дом, если буде позволять ситуація, если по трасі не будуть дрони бить. Все, давай.
Привіт. Поставте під відео вподобайку, будь ласка, якщо ви ще не поставили. Підтримайте мене. Я не хотіла сюди, блін, їхати. А тепер тут прийдеться жити, непонятно сколько.
Не, понаклеють тих наклеек. Боже!
Боже, та що ти така злякана? Я цей, що хотіла спитати. Наскільки ж ви приїхали? На вихідні чи як, чи на неділю?
Та ні, не на вихідні, не на недільку, а так, не знаю наскільки. Поки стане трошки безпечніше у нас там дома.
А, та ти що? І що ж ти цей, що ж ти будеш все время оце тут жити?
Ну, здрасте, а де мені жить? Діти ж мої то тут будуть жити. Що мені, в отель їхати чи що?
Та в який Господь хай милує відводе готель? Я тобі що, щось скажу чи що? Диви, ти їй слова, вона тобі 10. Просто цікавлюсь. А що ж ти ще на цей, на роботу свою ходиш?
Ну, хожу, конечно.
А коли?
Не переживайте, я дома буду тільки по вечорам.
О, хорошо, якраз будеш встигати приготувати на всіх вечерю.
Тю, та понятне дело, що ми тут, нахлібники чи що, приїхали у вас на шиї сидіть. Я воно сразу вже воно все приготовила наперед.
Ну, слава Богу, що ти хоч це понімаєш.
А ви ще ходите на роботу?
Ну, конечно, а як же? Магазин же без мене розвалиться.
А який у вас графік?
А я сама собі графік. Як собі придумала, так і пішла. Так, все, давай, менше теленди ото своїм язиком. Дивися, воно позаляпувало мені, диви, воно на стінки якісь ці бризги.
Ми тільки час назад в хату зайшли.
А, Боже, і оце за час такий срач мені оце в хаті навела. Все вже шкереберть валяється верх ногами. Так, нашла чому це мені хвастаться. Давай, прибирай, щоб тут чистенько було мені.
Хай Бог милує. Я вже не знаю, що лучше. Дома під дронами сидіть чи оце з нею тут. Ой.
Ще моей комнатой пахне. Тепер її, блін, Я хочу дома жить, блін, а не то там, то там. Коняка! А? Алло, да, коняк, привет!
Алло, мала, привіт. А чого ти сьогодні в школу не прийшла?
Чого, чого? Мама мені, блін, сюрприз устроила.
Тільки не кажи, що вона тобі нарешті подарувала два блока баунті.
Угу, якби ж. Короче, коняка, я переїхала.
В смысле переїхала? Куда? Чого? Зачем?
Та до бабушки, блін. Потому что там на нашем краю сейчас дуже багато начало FPV дронов, блин, летать. И у маме уже даже страшно на машине выезжать. И мені в школу ходить тоже страшно. Потому что вони, блин, вечно скидують, врізаються, блин, і все, можна померти. І короче, пока я у бабушки.
Подожди, до бабушки в Одесу?
Та ні, коняк, не в той бабушки, у другої, та, що за 30 хвилин від мене живе.
А, фух, до цієї бабушки. Подожди, а як твоя мама согласилась до неї переїхати?
Отак от, Аліна, чувствую, мені тут буде весело жити.
А як школа?
Так а що школа, мені отсюда до школи ще ближче.
Блін, а як ми тепер будемо гулять?
Ну, я не знаю як, от тебе тепер, блін, мені далеко. Ну нічого, буду до тебе їздити на маршрутки, або ти до мене на маршрутки.
Капець, блін, і надовго?
Та ні, я надіюсь, що скоро ці дрони всі, блін, позбивають і все, і ми повернемось додому.
Ой, мала, дзвоник уже, я пішла. А ти завтра будеш в школі?
Та буду.
Ага, все, хорошо, давай тоді.
Ага. А, подожди, тресни там Дашу за мене.
<laughs> Хорошо, давай.
<laughs> Давай. А, кстати, поки відео будемо знімати, як ви вже зрозуміли, у цьому будинку, я нікуди не дінусь, потому що жить хочеться більше, якщо чесно. І що ще сказати? Бабусі тут новий ремонт. Помните, вона у нас жила, якраз в неї був ремонт в хаті. А що вона забесила, даже для мене кровать заказала на всякий случай. Хотя я не люблю квіточки. Тут должны були бути якісь черепа. Або Hello Kitty. <laughs> Короче, такі справи. Що ще вам сказати? А, не забувайте, що ми продаємо іграшки мала, шопери, сумки, відео привітання для вас можу зробити. Що ще? Ну, короче, бум-листівки, це ви пам'ятаєте. Все ми так і продаємо. Ех, працюємо у звичайному режимі, так як і працювали. Відео будуть виходити так, як і виходили. Нічого не помінялось, окрім нашої локації. Так що, якось так. Капець, бомбовські цукерки. Якщо не пробували, попробуйте. Хоч щось настрій піднімає. <laughs> Блін.
Заходь, заходь. Бачиш, як мене Валька підстригла, як дурочка. Та нічого, тобі наче йде непогано, коротеньке. Так, ну все, давай, іди там направо поворот, знайдеш.
О, голос як у ведьмы у соседки, да?
Ага, ужас, боже, мала, не напоминай мені. Хоть тут от неї отдохну, от той бабки.
Ой, добрий день.
Ой.
Бабка, а що ти тут робиш?
Що, від дронів тікаю.
В смысле? Не поняла.
А що ти не поняла? Ти що думаєш, що ти сама умна, втекла, а бабка ти сиди, да? Хай тебе дрони б'ють. Ні, я теж розумна, я теж там не хочу сидіти.
Подожди, що ти будеш тут жити?
Да, а що, твоя бабуся, це моя подруга, вона мене сюди і запросила.
Як запросила?
А це як не запросила, тільки наоборот, понімаєш таке?
Не поняла.
А, де, диви на неї, яке психована. Іди, іди, спитай, думаєш, що я дурю чи що?
І що ти really жити тут будеш з нами?
І жить, мала, і спать, і їсти, і тебе ще буду воспитувати, аби ти не виросла така, як оця твоя мамка.
І що? І наскільки ти сюди?
Наскільки й ви, настільки й я.
А де ти спать будеш?
А з твоєю мамкою в одну кровать ляжу і буду спати.
Ви що, вообще, блин, решили мою маму доконать?
Ага, це ще хто кого доконає. Покою мені ніде не даєте, не там, і тут тепер ще будете товктись зі мною.
Так ти ж сюди сама приперлась.
Мене пригласили, я тобі сказала.
Так, я не поняла, а це що таке?
О, подиви на неї, що вже таке?
Якого чорта вона сюди приперлась?
Та, а не твоє собаче діло, моя хата, що хочу, те й роблю.
Ви що, зовсім хочете мене тут с ума свести, чи що? Ми ж з вами договарювались по-нормальному, що ми тут поживемо, без всяких бабок.
О, ти подиви на неї, а я тебе що, ганю чи що? Сидіть тут скільки вам треба, тим більше дітям тут лучше. А, це моя подруга, я ще одній гарній людині взяла й допомогла.
А де ця людина спать буде, вам не інтересно?
А це вже тобі должно бути цікаво.
Чого це? Так, я не поняла, а ну йдіть сюди.
А ну ще одне. Оце крила я такі, звісно, люблю копчені.
Ой, кошмар якийсь. Приятного аппетита.
Дякую, спортила.
Значить так, щоб я ні одного кривого слова за все время, поки ви будете тут, не чула ні в свій адрес, ні в адрес моїх дітей. Вам понятно?
Диви на неї, а я тобі що, щось кажу?
Кажете, якщо ви думаєте, що ви отам за каліткою в мене стоїте і причитаєте по півчаса на день, яка я така і сяка, і ви думаєте, що я не чую, то ви дуже ошибаєтесь. Чує вся вулиця.
А проститутка, між прочим, це не обзивательство.
Як ви мене назвали?
А, як я тебе тільки не називала.
Так, усьо, полотенце, бачите?
Не бачите?
Ото рота закрили і ремигаєте далі свої крилишки сидите, або зав'яжу на шию і повішаю тут вместо люстри, будете тіліпатися, понятно?
Не видерже.
Це я не видержу з вами тут обома жить. Фу, боже, на що ти мені посилаєш оце такі наказання, га? За що?
А?
А тобі сказати за що? Щас я тобі скажу. Щас, щас. Ось о. Вещдок. І так. 28 січня, ще з січня я почала писати, кинула мені бумажку у двір. 29 січня. Не сказала, куди Лена пішла з ночовкою, а я бачила, що вона брала речі. 30 січня. Що? Викинула гімно мені в двір?
Боже, це ви що? Собираєтесь оце книжку казок видавати чи що, га?
Да це ти ще самого цікавого не чула. Щас.
І не почую, все, хватить з мене. Я це слухать не собираюсь.
Скотиняка така, проститутка. А це крила хороші, це що це за фірма така?
Ма, чуєш? Мені надо стінку гвозді позабивати, щоб картинки понавішувати, щоб не такі стіни були білі.
Позабивай.
Ага, а можно вообще?
Та можна, чого не можна.
А что с тобой?
Нічого, веселуха.
А, ты за эту, за бабку?
Та й за бабкою, і за все, що происходит.
Так что, може, мы этот, додому поїдемо?
Мала, не сип соль на рану, пожалуйста. Ти бачиш, що даже бабка перебралась. Це що, от хорошей жизни чи що?
Ну, ми ж все одно скоро повернемось, правильно?
Повернемось.
Я щас скажу бабці, щоб вона до тебе не приставала.
Не надо, не трогай її, вона тільки заткнулася, но півчаса ворчала, сиділа на кухні після того, як я вийшла.
Ну ладно, я тоді пішла забивати гвозді.
Іди, іди, забивай. Ой, так. Я це подозріваю, що треба якусь квартиру шукати, бо я тут не видержу.
Слышишь, блин, я сейчас цю бабку.
Ой, ну да, я ж тут щас городами туди-сюди та й вийду. А ну ти дивись, бо там же ж дощ прийшов.
А ти куди?
До себе. А ти що, повірила, що я тут буду жити чи що?
Куда? До себе? Там що, вже дрони не літають, чи що?
Мала, до себе це ось ж в мене тут друга хата. Городи у нас з твоєю бабусею сусідні усьо. Я городом щас вийду, там моя дочка живе ж в цій хаті.
А, слава богу. Подожди, якої дочки? До Міри Петрівни?
Ой, а то ти не знаєш, до якої дочки? Що ти не знаєш хіба що Даша моя внучка?
Подождіть, ви що, хочете сказати, що тут через город живе ваша Даша?
О, слава Богу, дійшло. Ну да, мала, ну хіба ж ти не знала, що Міра Петрівна в мене по городу сусідка чи що? Ти що, не бачила, куди ти їхала?
Так, во-первых, я їхала, коли я була заплакана, я не дивилась на дорогу, куди я їду. І що, ви хочете сказати, що Даша і Міра Петрівна це що, тут сусіди?
Ну да, мала, ну вона ж раніше тут жила, ми ж чого й дружимо, вона була моя сусідка, а потім вона стала ваша сусідка, бо цей дом вона дочці віддала Мірі Петрівні. От вони тут і живуть весь цей час.
Так.
Хватит телендіть, идем, бо щас опять дощака як піде, то я й закисну там у тому болоті. Да, пішли, давай, идем.
Слышишь, блин?
Ще цього мені, блін, не хватало. Даша і бабка мої сусіди. Ма!
Що, мала?
Бабка вже поперла.
Боже, слава Богу, а куда?
Куда це саме цікаве? Оказується, Міра Петрівна це бабушкина сусідка по городу.
Подожди. А, ну да, так я знаю. Боже, гля. У мене совсем з цими событиями всіма вже эти шарики за ролики заїхали. Да, Міра Петрівна, це ж її дочка.
І що це виходить, ми тепер будемо сусіди. Опять з бабкою, з Мірою Петрівною, тепер ще й з Дашею.
Та слава Богу, мала, лучше будь то соседями, чем жить в одной хате. Так, ну я так поняла, квартиру пока шукать не буду.
Дуже хорошо. Всего лишь соседи з Дашею.
Так, а що ти тут оце свої кросовки понаставляла? Ти що, в магазині?
А куди мені їх ставить? Ви бачили, сколько в дітей обуви?
Ну, та мене тут веселуха жде.
Давайте яку, я не знаю, тумбочку виберу.
Яку тумбочку?
Ну нічого, нічого.
Убрала свої гамнодави в пакети і поставила отам у куточку.
Зато я на крок ближе до Даші.
Які гамнодави? Що ви? Я, здрасте, що це за гостеприимство? Ми що, не родичі вам чи що? Що це за отношення таке?